Після е, Революції Гідності наша сім'я дуже різко змінила вектор своєї патріотичного виховання, в тому плані, що, на жаль, моя сім'я була зросійщена, і я так само, я визнаю це, я приймаю ці помилки. Але після Революції Гідності всі, все було зрозуміло, на чиєму боці правда. Я ходив малий і на Майдан, звісно, я не приймав участь в, активно в усьому, у всіх діях, бо я був малий, в принципі. От, але я бачив, як стояли люди. І потім я попав, у мого друга був брат, і він е, ходив на фанатську трибуну е, «Динамо Київ», «Ультрас». Ми з е, моїм другом Костю сходили ще з моїм батьком просто на стадіон і подивилися, як це відбувається зі сторони. І ми, звісно, закохалися в весь цей двіж, як люди дев'яносто хвилин стоять, як один заряджають гасла, піротехніка, прапори. Це просто оця от така родина, це, звісно, дуже сильно закохує. І ми потім потрапили в цей двіж, нас, нас туди привели.